Привіт! З вами Fotich. У мене залишилася розведена епоксидка, мені її вистачить для того, що я зараз буду вам показувати. І я вирішив поділитися моїм методом, якому вже дуже багато років. Ще мій батько показав, як це робити, щоб врятувати отакі кабеля і продовжити їм життя. Це не обов'язково повинен бути кабель до щупа мультиметра. Це може бути будь-який USB кабель, який ще може довго прослужити, але в нього із-за того, що в нього псується пластик, він от веде себе от таким чином. Що я буду робити? В двох словах розповім. Зараз в це місце я нанесу епоксидку і візьму це місце, обмотаю ниткою. Причому нитку брати потрібно не синтетичну, а звичайну таку бавовняну, щоб вона просякнула даною епоксидною смолою і дати в цьому положенні застигнути. Епоксидки не шкодуємо і не шкодуємо ниток. Намотуємо таку добру шпульку, будемо казати, в цьому місці. От повинні намотати от приблизно отакий о. Намотуєте, як надзвичайно. Пройшли один шар, змазали епоксидкою. Пройшли ще. Дивитесь, якщо епоксидки багато, просто намотуєте. Но щоб всі ниточки у вас просякли епоксидкою. Ну що ж, розпочинаємо. Наносимо епоксидний клей, епоксидку. Беремо трошки ниточки, шматочок. І розпочинаємо намотувати.
Якщо у нас цієї ниточки виявиться замало, ми беремо ще слідуючий кусочок і продовжуємо намотувати. Я зараз, щоб не забирати ваш час, зупиню відео, намотаю і потім покажу, що вийшло. Ось приблизно такий вигляд має наш кабель. Але це ще не все. Епоксидка, поки вона не застигла, вона буде розтікатися, тобто стікати в одну сторону. Вам потрібно буде деякий час її підходити до вашого виробу і перевертати, щоб вона рівномірно застивала. Да, це незручно. Зате ви відремонтуєте свій кабель. Я ось так час від часу перевертаю і чекаю, поки він застине. Ну що ж, дивіться, наш кабель повністю відремонтований. Епоксидка тверда як камінь, і даний кабель може ще довго-довго нам служити. Я лише хочу нагадати, що такий спосіб, такий метод ми використовуємо лише тоді, коли провідки, які проходять в даному кабелі, не пошкоджені, тобто пошкоджена лише ізоляційна частина. Щоб далі не було пошкодження саме провідків, оцей метод, цей спосіб ми використовуємо. Зазвичай я беру нитку того кольору, якого кабель, але цього разу я спеціально взяв білого, щоб ви побачили, що яка повинна бути величиною намотка, щоб даний кабель працював довго і якісно.
В доказ того, що цей метод дієвий і ефективний, ось кабель, який був відремонтований років 5 назад. Він до цієї пори працює. Ще один доказ – це кабель від iPad, від iPad першого. В ті часи важко було дістати оригінальні кабеля, а з копіями не всі функції виконувалися, взагалі зарядка іноді не йшла, тому прийшлося ремонтувати оригінальний кабель. Він до цієї пори працює, так як і iPad. І можете побачити, що в даному випадку нічого йому за ці роки не сталося. Ну що ж, будемо закінчувати наше відео. З вами був Fotich. Ставте лайк, якщо вам відео сподобалось, дизлайк, якщо не сподобалось, підписуйтесь на канал, буду намагатися знімати цікаві відео. Ну що ж, па-па.